Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми з нетерпінням чекаємо зараз на включення нашого кореспондента Андрія Люховця.
Так. Андрюха, привіт.
Тому що ніби мова йде про те, що хмари залишаться, дощ залишиться, а ніби має стати тепліше.
Диви, диви, що на ньому.
Який красивий листочок.
Це кленовий листочок. І це означає, що то є з Канадою щось якась атракція, чи ні?
Чи з листопадом, чи з сонцем.
Ага.
Доброго ранку, друзі. Ні, це все просто, от знаєте, як ранковий етюд такий. Я, по-перше, хочу от в такий, можливо, прохолодний, похмурий день привітати найтеплішу людину сніданку з 1+1 Руслана Сєнічкіна з минувшим днем народження. Руслане, от знаєш, як молодь показує, серденько тобі, серденько.
Та пережили вже все.
Я знаю, що не дуже любиш, але все ж таки хотілося тобі оце передати серденько. А плюс, Люда, в мене, знаєш, як все більше і більше розганяється оця ідея стосовно того, от що б могло бути, якщо б от наші прізвища поєднати. Ти знаєш, що в Україні навіть місто є присвячене нам з тобою, це Любар, Люховець, Барбір. Тому живи з цим.
Ого, клас!
Отож про погоду, яка нас очікує. Сьогодні зранку Київ уже потрошечки окутала ось ця от тепла погода, навіть пташки співають, таке затища, але обіцяють, що у столиці і загалом в інших регіонах України сьогодні будуть дощі. І найголовніше, на що потрібно також звернути увагу, що зранку легкий туман окутав столицю і також деякі от регіони України. Це залежить від того, що ось ці от перепади температури, вогкість, тому усім водіям потрібно сьогодні бути максимально уважними. На сході України сьогодні буде похмуро із дощами. Єдина область, де може з'явитися сонце і дощ буде короткочасним, це Харківщина. А у інших областях дощитиме протягом усього дня. У регіоні порівняно з попередніми днями потеплішало. Температура повітря прогріється до плюс 19 градусів. На півдні погода також буде хмарною і з дощем, але тенденція до потепління і тут продовжується. Стовпчик термометра фіксуватиме температуру повітря до плюс 23 градусів. Тенденція до дощу і хмар продовжується також в західних регіонах, але тенденція до потепління також тут не омине і захід. Тернопільщину і Чернівецьку область, можливо, оминуть дощі. Ось це також непоганий плюс. І плюс 17. Ось такою буде максимальна температура на заході України. На півночі України загальна тенденція дощу також залишається. Але дощі прогнозують не на весь день. Максимум по температурі, який слід очікувати, це плюс 18 градусів. У центральній Україні погодної інтриги також немає, хмари і дощ. Але на Кіровоградщині та на Полтавщині опади утримаються. Можливо, тільки ввечері короткочасний дощ. Температура повітря прогріється до плюс 19 градусів.
І у столиці протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Можливо, дощ покрапотить вдень і вже на вечір також потрібно чекати опадів. Температура повітря прогріється до плюс 16 градусів. І про погодні рекорди. Найспекотніше 28 вересня в столиці синоптики зафіксували у 1924 році, плюс 29 градусів, трошки більше. А ось мінімум був зафіксований у 1906 році, трішки більше мінус 1 градуса. І про 28 вересня і про його народні прикмети Руслан вже почав згадувати, про гусаків. У мене є доповнення до того, що гусак лапу піднімає, чи там якісь інші частини тіла. А сьогодні ще слід слідкувати за тим, куди і як летять гуси. Тому що якщо вони сьогодні відлітають у вирій, це означає, що уже на Покрови 14 жовтня очікувати потрібно, що прийдуть холоди в Україну. Якщо гуси залишаться в Україні, значить зима буде пізнішою і буде тепліше от ще у жовтні і на початку листопада. Сьогодні це не останнє наше з вами побачення. А ми сьогодні ще побачимося і будемо говорити про Андріївську церкву і про її нагороду. Тому дочекайтеся, буде цікаво, будемо привідкривати, можливо, якісь невідомі для вас сторінки історії цієї культової для столиці і для всієї України споруди.
Клас.
Андрію, тобі дуже дякуємо.
Клас.
Слухай, ну тобі вже тоді треба заступити на чергування 14 жовтня на Покрову, щоб уже подивитися, чи будуть летіти, відлітати гуси, чи ні, щоб точно й дати прогноз нам, буде пізня тепла зима чи рання холодна.
Наш ти градусник, наш ти термометр. А, до речі, ще треба визначати, що таке градусник, куди його пхати, а що таке термометр. Ну, да.
То вже інша історія. Андрію, чекаємо на твоє наступне включення. Дуже тобі дякуємо.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.